Всім привіт! Раді вас бачити на своєму каналі. Їздили ми сьогодні по посилку. Зайшли швиденько в АТБ, купили. На, держи. На. Купила, Анютка попросила манго купити, не знаю, яких вибрати. Взяла, щоб було м'якеньке. Бананчика, мандаринки. Мандаринки вже доїдаємо. Такі добрі. Мусор кидаємо сюди, потім винесемо. Покажу, що за посилочку забрала, і розкажу історію, яка вийшла. У нас сьогодні дощик іде. Після обід, з утра таке було. Зранку було просто хмарно, а вже після обід почався дощик. Там кістка?
Да.
Не дзвонила того, що то папки нема, то нас нема.
Ну, як його тепер розчепірить?
Значить, як авокадо попробуй. Та ні, треба дужче дорізай, значить. Він може зелений зеленющий.
Їдрі, тут його взагалі не поріжеш.
Там кістка, значить.
Все.
А тепер попробуй, знаєш, як розламати, як авокадо. Отак, прокрутить. Не крутиться?
Та ти що, ні?
Ні? Як тобі вкусно?
Да.
Да. Будемо ще куплять?
Да.
<laughs> Хорошо. А що ти їси? Що?
Хлеб.
Доця, що ти їси?
Манго.
А, манго. Угу. Дай Кірі. Що, тобі таке нравиться?
Бачиш?
У мене з'явилися нові сумочки в колекції, подарували мені їх. І перша сумочка це така м'якесенька, на довгому ланцюжку. Так, це перша сумка. А ви напишіть, яка вам більш сумка сподобалася. Перша, друга чи третя. Зараз всі покажу. Оце друга. Мені вона найбільш сподобалась. Так, всередині там карманчики два для телефону. З ручкою. Є довгий ланцюжок. Така, мені це найбільше сподобалось. Так, це друга. І третя сумочка такого неонового синього кольору. Гарна. Анютки дуже сподобалася вона. Також там на телефон є місце. Тут є таке відділення. І ззаді карманчик. Отак застібається тут. А інтересно, а, тут теж отак застібається. Зараз покажу, як вона виглядить, як усі кнопочки замкнуті. Раз.
Отак вона виглядить. Напишіть, будь ласка, яка вам найбільше сподобалася? Це третя сумка. Це друга сумка, мені вона найбільше сподобалась. А це третя. І ось такі лосіни я замовила. Вони такого бірюзового кольору в рубчик. Дуже чудово на мене сіли, це розмір М. Я замовила одні на пробу, якість у них прекрасніша якість. Я пожалкувала, що не замовила двоє штук. Хотіла ще б чорні такі. Покажу поближче, які вони на вигляд. Такий врубчик. Вони такі гладесенькі. По відчуттю такі гладенькі, прикольні. Так виглядають. Поки нема нікого, можна полежать. І розкажу я вам за оці лосіни, що зі мною трапилось. В общем, замовила я в інстаграмі. Ці лосіни мені вони сподобалися. Думаю, закажу я собі, сестрі, там, свекрухі. Ну, в общем, не було розмірів на всіх. Замовила я тільки собі. Заплатила я повну вартість за лосіни. Вони мені вислали на наступний день, але вказали зовсім не ту адресу, яку їм вписувала в смс-ках, в Дірект. Я їм відправляла адресу, вони зовсім не ту вказали. Мені прийшла смс-ка, що вже ваша посилка в відділенні, але я не звернула увагу, що там не та вулиця. Номер відділення було 2, який мені потрібно, але не та вулиця. Я ж їм написала, що ви відправили на ту адресу, переадресуйте, будь ласка, на яку я вказувала. Вони її переадресували, але за переадресацію мені потрібно було ще доплатити 95 гривень. Ну, до вартості звичайної доставки. Я ж їм пишу, хто ж буде компенсувати цю переадресацію, яку ж ми зробили. Вони написали, що ми зробимо компенсацію, але ніхто її не зробив. Я поїхала, забрала посилку. Посилки виявилось, ну, те, що потрібно було. Мені сподобалися ці лосіни, все як треба. Я ж їм написала, посилку я забрала, дякую, все якість відмінна, лосіни прекрасні, розмір чудовий. Але хто ж буде мені компенсувати? Вони попросили скинути мені номер карточки. І 95 гривень вони мені повернули. Дякую їм велике за те, що вони до своїх клієнтів так відносяться. З усіма буває, що неправильно вказують номер. Але не всі відповідально ставляться до цього. А цей магазин за свої прогавини вони все-таки відшкодували те, що не потрібно було робити. Ну, отак зі мною вийшло. Ну, такі лосінчики тепер я буду носити. Тепер ще чорні такі замовлю і ще хочу такі <laughs> додому. Дома в таких класно ходить.
От такі діли у нас. Дякую за перегляд, що ви додивилися моє відео до кінця. До нових зустрічей, bye-bye!